Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Китай стартує найдорожчий інфраструктурний проєкт у світі, викликаючи при цьому регіональні занепокоєння через більший контроль суперцінного для регіону ресурсу – води. Про це повідомляє впливове британське видання The Economist. Річка Ярлунг-Цанпо, яку називають Еверестом річок, через її карколомний рельєф, який місцями спадає майже на дві тисячі метрів на протязі всього лише п'ятдесяти кілометрів. Так от, ця унікальна природна особливість тепер в центрі серйозних геополітичних та екологічних дебатів. Кілька тижнів тому Державна інформаційна агенція Китаю Сіньхуа оголосила про затвердження планів будівництва найбільшої у світі гідроелектростанції на нижній течії річки. Ярлунг-Цанпо бере початок в Тибеті, тече до Індії та Бангладешу, де вона відома як Брахмапутра, і є важливим джерелом води для мільйонів людей. Безпрецедентний рівень виробництва енергії – ось що обіцяє цей китайський проект. Збудована дамба має виробляти вражаючі, просто неймовірні триста мільярдів кіловат-годин електроенергії на рік. Цього достатньо для того, щоб забезпечити електроенергію понад триста мільйонів людей. Цей показник значно перевищує потужність трьох ущелин, найбільшої в світі гідроелектростанції на даний момент, перевищує в три рази. Китайський уряд позиціонує цей проєкт як ключовий елемент своєї амбітної мети досягти вуглецевої нейтральності до дві тисячі шістдесятого року, підкреслюючи його потенціал для зниження залежності від викопного палива, тобто це також енергетична безпека країни. Однак реалізація цієї ідеї супроводжується величезними інженерними, екологічними і соціальними викликами. Будівництво дамби буде вимагати пробиття від чотирьох до шести тунелів завдовжки двадцять кілометрів. Кожен з них через гору Намча-Барва для того, щоб перенаправити русла річок. Додатково ускладнює ситуацію розташування об'єкта вздовж тектонічної межі, що підвищує ризики землетрусів і зсувів. Ці фактори збільшують вартість проєкту до трильйона юанів. Це сто тридцять сім мільярдів доларів США. Це робить цей проєкт найдорожчим інфраструктурним проєктом взагалі в історії. Який же вплив цього проєкту на людей і на довкілля? Масштабні інфраструктурні проєкти в Китаї традиційно завдають значної шкоди місцевим громадам. Більше мільйона і трьохста тисяч людей були переселені для будівництва дамби трьох ущелин. Хоча кількість людей, які можуть бути переселені через проєкт на Ярлунг-Цанпо, залишається невідомою, його розташування в повіті Мотуо Тибеті викликає обґрунтовані побоювання. В Тибеті вже побудовано десятки дамб, багато з яких викликали обурення місцевих мешканців, які звинувачують уряд в експлуатації ресурсів регіону, ігноруючи його культурне та екологічне значення.
Протести проти іншої дамби в лютому двадцять четвертого року призвели до арешту сотень тибетців та підкреслюють напругу між цими планами розвитку і опором місцевих мешканців. Екологічні організації попереджають, що нова дамба може завдати серйозної шкоди місцевій екосистемі, загрожуючи біорізноманіттю та порушуючи природні водні цикли. Попри запевнення китайських чиновників, що обсяги води вниз за течією залишаться незмінними, такі обіцянки навряд чи заспокоять та влаштують Індію і Бангладеш. Обидві країни критично залежать від вод Брахмапутри для сільського господарства, для питного водопостачання, для промисловості. За відсутності формальної угоди щодо розподілу води між трьома країнами, проєкт викликає занепокоєння щодо посилення контролю Китаю над цим критично важливим регіональним ресурсом – водою. Геополітична напруга створює важливий фон для цього проєкту. Індія та Бангладеш, які вже є одним із найбільш водозалежних країн у світі, із занепокоєнням спостерігають за діями Китаю. Експерти побоюються, що дамба може погіршити регіональну напругу, особливо в Індії, де Брахмапутра забезпечує засоби для існування мільйонам людей. Деякі індійські аналітики звинувачують Китай у використанні своєї верхньої позиції для маніпуляцій потоками води, потенційно перетворюючи річку і на політичний інструмент. Втім, прихильники проекту стверджують, що при спільному управлінні дамба може принести користь усім прибережним державам. Китайське дослідження припускає, що регулювання водотоків під час сухого сезону може покращити доступність води вниз за течією, сприяючи і сільському господарству, і промисловості. Однак критики залишаються скептичними, посилаючись на екологічні збитки і соціально-економічну шкоду, завдану китайськими дамбами на річці Меконг, які порушили екосистему і вплинули на мільйони рибалок і фермерів вниз за течією. Будівництво дамби триватиме щонайменше десять років, що дає Індії та Бангладешу час та маневр для стратегічного планування. Експерти наголошують, що цей період слід використати для переговорів про угоди щодо розподілу води і впровадження заходів для адаптації до оцих можливих складних багатовимірних змін і в першу чергу змін у водопостачанні. Без активної співпраці дамба може поглибити регіональну недовіру і посилити водні виклики і в без того крихкому геополітичному ландшафті. Реалізуючи свої масштабні плани в сфері відновлювальної енергетики, Китай стикається із складнощами балансування розвитку, охорони довкілля, міжнародної співпраці. Хоча дамба обіцяє безпрецедентні енергетичні переваги, її вартість як фінансова, так і соціальна підкреслює величезні виклики цього проекту. Для мільйонів людей, які залежать від Брахмапутри, цей проєкт одночасно є потенційно рятівним колом і критичною загрозою, залежно від міжнародних політичних домовленостей, які будуть досягнуті, залежно від ширшого геополітичного контексту. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайку, прокоментувати. І дякую за те, що ви підтримуєте мій канал на Patreon, на YouTube і напряму. Це допомагає нам робити більше якісних україномовних відео про економіку, розвиток та інновації для вас. До зустрічі!